Привіт! Ви створюєте контент у LinkedIn для того, щоб генерувати продажі для вашої B два B послуги. Ви пишете дописи з особистого профіля, несете цінність, робите всякі ресерчі, ділитеся лайфхаками, які ваша команда е, дізналася протягом вашого там часу досвіду. Ви, ви це віддаєте людям, кажете: "Робіть отак, щоб було ось так, і буде вам щастя". А продажів нема. Ви це робите, продажів нема. Що робити? Я думаю, що є відповідь у Аристотеля. Аристотеля, того чувака, який придумав фреймворк для переконання. Як нам когось в чомусь переконати, да? Коли ти з кимось спілкуєшся, ти хочеш щось донести, щоб тебе почули, щоб тебе е, сприймали серйозно, да? І сприймали як того самого, в кого є відповідь на моє питання, авторитетного і е, жаданного е, підрядника. Да? Вот, значить, е, ця методологія складається з трьох пунктів, пунктів: етос, патос і логос. Так? Ми не будемо вдаватися в <laughs> історію цієї всякої філософської е, штуки, мені це і не цікаво. Я для себе це завжди розумів інтуїтивно, та? І про цей фреймворк я чув давно. І сьогодні я такий йду і думаю: блін, а слухайте, а ця штука, оцей етос, патос і логос, я ж його постійно використовую, я ним приправляю свій допис. У мене може бути будь-яка ідея для дописа, але якщо я не додам цих трьох інгредієнтів, якщо я вскользь їх не додам потрошечку усюди, я знаю, що люди не будуть сприймати мене серйозно, вони не законектяться і вони не сприйматимуть. І так, в мене тут є трошечки е, заміток, я ж все не з голови розказую. Значить, перший пункт – це етос. Етос – це е, про credibility. Credibility – це про авторитетність. Як ви можете проявити свою авторитетність? Ви можете розказувати про свій досвід, що я на ринку десять років, невзначай це сказати. Е, знаєте, типу, от я коли розказую дописи часто, я згадую, що в мене є клієнт. Да? Там, невзначай можу сказати, для клієнта, от там, по рекрутингу ми колись працювали, я міг сказати, е, щось розказувати. До речі, ми так робили для Glovo, які дали нам ексклюзивних правах, е, ексклюзивних умовах серчити для них девелоперів. Я невзначай це сказав, це не case study, я не розказую, типу, всю історію, що це, бо пост вообще допис не про це, але я просто хочу дати людям понять, що, типу, я не якийсь фрілансер, в нас агенція, і ми були офіційним підрядником Glovo в Україні, е, і були на ексклюзивних умовах, шукали для них тільки ми, вони там дали нам план на двісті розробників на рік, що ми мали для них наймати. Да? Типу, тобто, Авторитет, да? Так проявляєш авторитет і credibility. Credibility через когось іншого. Мені довірилась інша велика компанія, я цим вихваляюсь, невзначай це згадав, і тоді те, що я скажу, буде вісомо в, в сфері рекрутингу, по ідеї. <laughs> Да? Отак це воно принаймні сприйматиметься. Вот. Ви можете згадати когось, типу, понтануться, так би мовити, кимось. Вот. Е, далі, як встановити оцю авторитетність і credibility? А через висловлювань своїх якихось думок. Я часто, ви від мене будете часто чути фразу таку, що треба робити поляризуючий контент. Контент має поляризувати, тому що е, якщо у вас немає точки зору, you have to take a stance. В чомусь ви маєте зайняти точку зору і бути готовими, що ті, хто її не розділяють, буду, будуть е, дуже сильно проти, вони будуть е, на вас накидуватися і вам казати, що ви не шарите, і саме це вам і надо. Вот. От тільки у людей, які нейтральні такі, нікого не зачеплять. Да? Зато ті, хто з вами згоден, ті, кого ви перетягнете на свою, вони будуть за вас. І вам саме це треба. А ви авторитетності і credibility без цього теж не буде. Наступне. А, ну і, звісно, показувати свої результати. Згадувати свої результати. Е, вот. Це на, вам допоможе показувати авторитетність. Ми, от я скажу, там, ми їм е, мали наймати стільки-то людей, ми стільки-то людей їм найняли. Або я скажу, ми шукали для дуже рідкої, е, дуже нерозповсюдженої вакансії еліксир розробників, і нам вдалося знайти, закрити цю вакансію за два тижні, хоча в Україні таких людей всього було шістсот. Да? Я сказав таку от штуку, я дав конкретні дані трошечки, не сильно давав дані, але я розказав про свій досвід. Я оці буквально одне-два речення сказав, і вже я, мене вже слухають. Типу, я маю право далі сказати, що в мене є якийсь досвід в цій галузі, і мене варто слухати. Це все в нас було про credibility і авторитетність. Да? Це значить етос. Етос, оце грецьке слово. Далі йде у нас така штука, як патос. Патос відповідає за емоційний connection. Ми, значить, ти такий авторитетний, але якось недушевно з тобою спілкуватися без, ет, без патоса. І, е, і в чому ця емоційність вона проявляється? В особистих історіях. Я можу сказати, е, наприклад, да, я там розпишу якийсь допис для, е, ну, скажімо, для рекрутинга. Я ж вже такі приклади став наводити. Я тоді, приклад мого ем, патоса в рекрутингу – це те, що колись давно я був продакт-менеджером у стартапі, і в нас було, не було грошей на рекрутинг, мені довелося самому сісти і рекрутити, і я знав, дуже чітко знав вимоги на проєкті. І через те, що я їх дуже добре знав, Це я в дописі, типу, пишу. Я колись, як тут основна квінтесенція, я сам своїми руками шукав. Поняли? Я знаю, як воно вам шукати людей, бо я це своїми руками робив. Я був на вашому місці. Я знаю, як це важко. Я знаю, як погано, коли той, хто шукає, не розуміється на продукті. Тому ми в нашій агенції, коли онбордимо проєкт, ми дуже слідкуємо за тим, щоб наші рекрутери розібралися саме в вашому продукті, закохалися в нього. Тому що, е, і це обгр-, ви маєте мені повірити, що вони так роблять, тому що я колись був на вашому місці. Я проявляю цю емоційну е, м, належність до, до вашого світу. М, Я проходив цей шлях, я кажу, я знаю ваш біль. От. А, значить, е, ще емоційність можна проявляти, розкажу, вивертаючи как би, свою душу, розказуючи про свої проблеми, про те, з чим ви стикаєтеся, що вам доводилося проходити, які складності, да, е, от, на вашому шляху. Е, і ваша Ц А, цільова аудиторія, вони теж зможуть з вами зрезонувати в цьому плані. Ви не бездушна якась машина для них, да, якийсь авторитетний такий тип, да, ви ще й людина. Вот. І, ну, і головне, е, як о, проявляється емоційність, емпатичність, вона проявляється через е, бути м, вразливим, да, е, демонструвати свою вразливість. Е, й- Я свою вразливість, не знаю, демонструю тим, що <laughs> коли я до, пишу допис, наприклад, я додаю свою фотку, да, я маю там трошки зайвої ваги, не трошки зайвої ваги, да, це моя вразливість. Я пред'являюся світу таким, який я є, і це вразливо. Я м, е, можу розказати е, справжні дані, скільки в нас там часу зайняло, зайняла якась задача. Да? Я цим самим також роблюсь вразливим, тому що е, хтось може прийти і сказати: «Ха, стільки часу, да ми вдвічі менше часу це робили». Окей, типу, смійтеся надо мною. Типу, зато, типу, я кажу, як є. Є така правда. Мій клієнт мене знайде, мій клієнт зацінить мою щирість, що я там щось не видумував, я відкритий і прозоро кажу все, як є. Да? Е, от так, я вважаю, проявляється е, ця vulnerability. Або може, це може бути якась історія, де ти розкажеш. Оце ж це через це, от її експлуатують в LinkedIn, через це е, всі сміються на LinkedIn, що, типу, люди в LinkedIn розказують про свої якісь там штуки. Ну, вони тому це роблять, бо вони експлуатують цю фішку. Вони таким чином сильніше конектяться зі своєю цільовою аудиторією. Емоційне, вони так проявляють свою емоційність. Як цей, цей тип, да? Пам'ятаєте, як його е, C E O, який плакав, да? Тип плаче, Половина LinkedIn над ним рже, а інша половина просто полайкала йому допис. Ну так от, хтось рже, хтось лайкає. Ви, звісно, собі самі вирішуєте цей баланс, наскільки ви хочете бути крінжовим. Я думаю, що якщо от воно від серця, то хай йому грець, хай хто як хоче, так і думає про вас, що ви крінжовий чи не крінжовий. То вже таке діло. Головне, щоб щиро було. Я, наприклад, не зміг би, знаєте, видавити з себе історію про, типу, цуценя, яке я врятував в дитинстві з моїм кращим другом, яке там застряло між бетонними плітами, і ми їх розсували для того, щоб сказати, чому мене це навчило в B two B sales. Ну, не зміг би я б так зробити. Да? Але, м-, може, я розкажу якусь іншу історію, що, о, не знаю яку. От. Але, типу, ви поняли, це просто приклади оцієї емпатичності і, або, як вони там називали ці Аристотелі, патос. Вот. Е, ідемо далі. Ну і третій елемент – це логос. Воно так і перекладається, щось логічне. Щось логічне. Е, чому треба логічне? Тому що ти авторитет, да? Я тебе запова-, я тебе поважаю. Ти людяний. А, значить, я з тобою хочу працювати. Мені здається, ти зможеш про мене подбати. Ти не тільки про себе думаєш, розказуєш, який ти крутий, ти ще й про інших думаєш. Ти емпатичний. Але, типу, е, класний, авторитетний, емпатичний, але, типу, ми тут продаємо послуги на величезну суму грошей. Не на два-три долари, не на тисячу доларів, не на чотири тисячі доларів. На десятки і сотні тисяч доларів. І коли дійде мені там до, прийти до мого бухгалтера, я якийсь там умовний Джон з Америки, рішаю, чи мені купити у вас, українчиків, якусь вашу послугу за е, купу грошей, я такий, я от закохався в вас, я вас вірю, ви мені авторитетний, емпатичний, я знаю, що ви про мене подбаєте, я такий. Але все ж таки включається логіка, і я маю перевірити все, подбати про все. І ви маєте додавати тому логічне якесь там е, обґрунтування, да, того, що відбувалося і чому воно відбувалося. Я, наприклад, я можу завоювати авторитетність, розказавши про те, що ми працювали з Glovo. Я можу, можу завоювати авторитетність, розказавши невзначай, згадавши, що скільки ми там для них закрили вакансій, да? Але людина, яка планує працювати з нами, вона може і вражена, але вона хоче приміряти, вона хоче знати деталі, логічні. Тут будуть, значить, логос може виражатися в case study. Case study від понторезства відрізняється деталями. Значить, в нас е, деталі можуть звучати так. Над пошуком працювало е, четверо людей. Один сорсер, один інтерв'юер, один Лід-рекрутер, який слідкував за порядком, і один аккаунт-менеджер, який комунікував з клієнтом. Всі ці люди розділили між собою задачі, надали в перший тиждень, вони прописали, подивили, прописали там тисячу двісті кандидатів, в, в другий тиждень вони вже зібрали від них відгуки і вже проінтерв'ювали їх, відсіяли на цьому етапі, там зібрали тільки двадцять людей, яких вони вважають клієнту треба показувати, і після цього клієнту представили їх в, з каверлетерами, клієнт е, о, відібрав від них там, скажімо, п'ять і назначив інтерв'ю. Вони адміністру-, назначили інтерв'ю з клієнтом, вже провели тех-, це технічне інтерв'ю, звісно, перед цим провевши самі інтерв'ю з кандидатами, відібравши їх. От, е, і оці деталі, да, вони обґрунтовують, що як ми прийшли к тим результатам, якими я вихвалявся. Я вихвалявся результатами, а ти мені, може, ти це розказуєш. І от коли ти обґрунтовуєш, даєш логічні пояснення всім цим результатам і там свої ці, як ти, як ти це робив, тоді закривається от остання ця фішечка. Воно логічно, обґрунтовано. Я таки думаю, окей, окей, можна, можна цим людям гроші платити. Які ще можуть бути приклади а, логоса? Е, ну, чіткі е, вимірюємо результати, я тільки що розказав, приклади чіткості в результатах, да? І е, розбивання якихось там упереджень і міфів. Да? Одне діло розказати, що от е, в чому тут різниця, з, наприклад, з досвідом, да, і е, з myth, myth debunking, як це поняли, руйнувачі міфів. Да? В, в чому тут різниця між просто розказати, що був в мене такий досвід, і, е, типу, тому робіть так, і е, розібрати міф. Ви коли розбираєте міф, ви кажете, прийшов клієнт і каже, мені, значить, треба такий-то кандидат. А ми йому кажемо, на які вимоги, хто є ще в команді. Виявилося, в команді не достає таких-то людей, тобто цій людині потенційно доведеться закривати ще ці питання. Ми знаємо, що воно потім боком вилізе, якщо ми це не скажемо одразу, або ми пересерчимо, надамо купу кандидатів, клієнт скаже, ой, а я знаєте, що поняв, йому ще треба це вміти. І ми вже бачили такі ситуації раніше, і через це ми сказали клієнту одразу, давай додамо це в вакансію. Скаже, ну да, але це забагато вимог, буде багато кандидатів відпадати тільки через це. Чувак, краще вони відпадуть в тебе е, на етапі інтерв'ю, до інтерв'ю, ніж через місяць, коли ти від них це будеш приховувати, і через місяць виявиться, що їм все ж таки треба це робити на роботі. Давай ти будеш одразу до людей відвертим. Типу, ми так сказали, це з нашого досвіду, і, типу, от є міф, що, типу, не треба там все казати в вакансії, можна потім щось їм, типу, вже на роботі показати. Ну, знаєш, невзначай, типу, роботодавець думає, ну, ну я так, типу, ну, це ж мелочь. Не мелочь.
Твій міф, що це мелочь, а ми кажемо, що це не взагалі не мелочь. Я розказую історію, де я е, пояснюю, чому це не мелочь, як це вилазило боком. Що через три місяці клієнт приходив, казав: "Робіть мені гарантійну заміну. Ви мені обіцяли три місяці гарантійну заміну". Типу, це погано для всіх. Для рекрутерів, для клієнта, для роботи, для бізнесу це жахливо. Ми кажемо: не будь таким, з нашого досвіду це вилізе боком. Тому роби, як ми кажемо. Отак от ми е, ще можемо демонструвати логіку. От. Так що е, ці елементи, їми присипайте ваші дописи. Допис може бути будь-про що, але оці етос, патос, логос, да, тобто авторитетність і credibility, е, потім емоційний connect, чому я тобі емпатизую, да, чому ти мені не ти, ти мені цікавий, цей бізнес, я не просто там це за гроші, наприклад, люблю, роблю. І останнє логічне обґрунтування. Оці ще, ще три моменти додавайте в ваші дописи, і вони будуть продавати і конвертувати. Hope that helps.